тринадцять тисяч п'ятсот тридцять п'ять – саме стільки електронних заяв подали абітурієнти на вступ до Ужгородського національного університету. Такі дані станом на дев'яту ранку двадцять третього липня повідомила заступниця секретаря приймальної комісії Іванна Стерчо. Каже, остаточну кількість знатимуть цієї суботи.
Серед лідерів зараз факультет історії та міжнародних відносин – тисяча сто шістдесят п'ять заяв, факультет суспільних наук – дев'ятсот п'ятдесят вісім заяв і юридичний факультет – це дев'ятсот тридцять одна заява. Звичайно, ще факультети, де біля близько сімсот заяв, близько шістсот заяв. Перевагою користується денна форма навчання, там, звичайно ж, левова частка, більша частина заяв, ніж на заочній формі.
Для абітурієнтів, у яких виникли проблеми з реєстрацією електронних кабінетів, в УжНУ створили консультаційний центр. Там в останній день прийому заяв із вступником працює Оксана Компанієць. Хлопець коментувати на камеру відмовився. Від початку роботи центру абітурієнти приходили сюди щодня, розповідає Оксана Компанієць.
Подача електронної заявки займає небагато часу. Це, якщо людина знає, куди вона хоче, то це дві-три хвилини, щоб просто заповнити всі поля, підтягнути всі ЗНО, які потрібно, і нажати «Підтвердити». Е, якщо брати вже конкретно створення електронного кабінету, то це вже від десяти хвилин <laughs> і до чотирьох годин, якщо ввели недобре адресу, і тоді чекаєте, щоб можна було перереєструватися. А всі просто переживають, всі спішать, і саме через то вони вводять буквально десь там одну цифру недобре вводять, і все, і чекають дві-три години, щоб можна було перереєструватися.
У Закарпатській академії мистецтв прийом електронних заяв теж тривав до вісімнадцятої нуль нуль двадцять третього липня, повідомила секретарка приймальної комісії Оксана Гаврош. Найпопулярнішими спеціальностями серед абітурієнтів тут, каже, є дизайн середовища і графічний дизайн.
дев'яносто дев'ять заяв ті, хто планує вступати на перший курс на базі освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, тобто це за, на перший курс скороченої форми навчання, ми маємо сорок сім заяв і, відповідно, двадцять чотири заяви ті, хто бажає стати нашими, ну, студентами на магістратурі.
Рейтингові списки вступників оприлюднять двадцять восьмого липня. Ті, хто пройшов на бюджетні місця, мають подати оригінали документів до вісімнадцятої години другого серпня. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.